Давайте ми оплесками прославимо Ісуса Христа за Його святість, за Його любов, за Його доброту, за Його милість до нас, якої ми не заслуговували, але Він нам дав це в своєму імені. Ми можемо сідати, ми дякуємо нашим левітам. І коли ми починали наше святкове служіння, ви знаєте, мені здалось, що ми якось трішечки не порозумілися. Давайте ми спробуємо ще разочок. Я зараз буду говорити: Христос охрестився. А ви що будете говорити? Тільки давайте ми домовимося, що ми будемо говорити святково, щоб у нас у всіх піднявся настрій. Дорогі брати та сестри, Христос охрестився! Христос охрестився! Наш Господь Ісус Христос охрестився. Амінь. Давайте ми прославимо нашого Господа. Це чудове свято, Водохреща. Особливо, знаєте, коли серед нас є люди, які сьогодні в це свято хочуть присвятити своє ім'я, ось своє життя Господу Ісусу Христу, вступивши з Ним в завіт через святе водне хрещення. І перед тим, як буде проходити само водне хрещення, я хотів би сказати декілька слів настанови Слова Божого для всіх нас. Ми будемо мати молитву, потім декілька організаційних моментів і почнемо саму подію. Ми з моєю дружиною, з моїм сином дуже любимо подорожувати. Ну, принаймні, дуже любили це робити до війни, коли була можливість це робити. І скажу так, що ми не одні. У нас є друзі, є декілька сімей, з якими ми зазвичай це робимо або робили. І віримо, що настане час невдовзі, коли ми зможемо спокійно рухатись, передвигатися по всьому світі, тому що війна закінчиться, і ми будемо мати величезне благословіння. І для того, щоб, знаєте, відправитись в подорож, і ця подорож, вона була в радість, бо буває так, що ти відправляєшся в подорож, і подорож стає для тебе якимось грузом. Ми за довгий час різних спроб для себе виробили основні критерії, яких дотримуємося всі разом.
І ці критерії, вони дозволяють нам мати гарні враження від тієї подорожі, в яку ми відправляємось. Неважливо, чи це цілеспрямований відпочинок, це чи ми їдемо коли, кудись по служінню, чи це по роботі, але ми маємо кудись їхати. Ми дотримуємося певних критеріїв для того, щоб мати гарні враження. Бо хочу повторитися, що буває так, що враження негарні після якоїсь подорожі. Ну, наприклад, не знаю, як хто раніше, і ми не раз про це говорили, раніше ми, коли кудись їхали, ми хотіли їхати дуже швидко, без зупинок. Ти їдеш дві доби, впоров відро еспресо, приїхав, отакі очі, не можеш зрозуміти, де ти, що ти, чотири дні відходиш, через чотири дні потрібно їхати вже додому. І ще двоє суток відро еспресо, і потім ти приїхав і тебе відкачують ще два тижні. Або, знаєте, коли ти вирішив зекономити і думаєш, ну що ж, я ж їду, якщо на відпочинок, буду більше часу проводити на пляжі, навіщо мені платити великі кошти за номер? Зекономлю. Зекономив. На вулиці плюс п'ятдесят, дали номер без кондиціонера під дахом, в номері плюс шістдесят. Тиждень не спиш, як в бані, мокрий, потний, ненавидиш відпочинок. Знаєте, що я більше особливо ненавиджу на відпочинки? Прям ненавиджу. Коли хтось починає пропонувати піти на море в п'ять ранку, бо там нікого не буде. До чого тут відпочинок і п'ять ранку? Я не можу зрозуміти. Для мене це закрито. І тому ми для себе, знаєте, випрацювали такі певні критерії, яких ми дотримуємося, які роблять наш відпочинок хорошим і благословенним і залишають гарні враження. Наша компанія, я вам чесно признаюся, вони не можуть мені зараз апелювати, бо у них немає такої можливості, визначила для себе основний критерій, один з основних – смачна їжа. Бо ми дуже любимо поїсти. І я із всіх наших братів самий стрункий. Це я так просто. Для, для самовтіхи. Але ми дуже любимо поїсти, і ми любимо, щоб їжа була смачна, бо вона залишає гарні враження. Нам потрібні середні умови. Нам не потрібно там щось люксове, просто середні умови. Нам потрібна гарна компанія. І нам потрібно, щоб було тихо. Щоб не було шуму, гаму, знаєте. І ще одна така річ, якщо ми їдемо на відпочинок, звісно, якісь гарні місця, які можна відвідати. До чого я це все розповідаю? Та до того, що для більшості з вас зараз відбувається щось на кшталт тих подорожей, про які я вам розповідав свого життя. Ви відправляєтесь в таку саму подорож під назвою «Християнське життя». І, дорогі брати та сестри, дорогі друзі, як важливо, щоб коли ми відправимося в цю подорож, ми теж з вами визначили основні критерії, які будуть залишати, чи за допомогою яких ми будемо мати гарне враження від життя з Господом, від християнського життя. Не будемо жаліти, що ми встали на цей путь, а будемо радіти, що ми вибрали Господа і що ми слідуємо за Ним. Дивіться, що написано в Слові Божому. Адже Царство Боже не їжа й не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Три речі або три критерії, основних критерії внутрішнього стану, які ми можемо отримати від Святого Духа в нашому житті, християнському житті, які в своїй сукупності створюють атмосферу Царства Божого всередині нас, не дивлячись на те, що ми живемо на цій землі. Атмосферу, яка створюється Богом незалежно від обставин, які відбуваються навколо нас. І це величезне чудо, дорогі брати та сестри, яке Бог робить в нашому житті, створюючи ось цю чудову атмосферу Царства Божого. І буквально ці декілька критеріїв, про які ми зараз з вами поговоримо. Перше – праведність. Праведність. В цьому тексті праведність стоїть на першому місці, а після вже йде мир і радість. Тому що якщо ми не будемо праведними, ми не зможемо мати ні мир, ні радість від Господа. Тому праведність стоїть на першому місці. Що таке праведність? Це стан, дорогі брати та сестри. Це стан, в якому знаходиться людина, яка отримала прощення гріхів від Ісуса Христа. Гріхи прощає тільки Ісус Христос. І праведність отримати ми можемо тільки в Ісусі Христі через віру в Його жертву. І стан праведності, він ще заключається в тому, що людина, вона постійно віддаляється від гріха на протязі всього свого життя. І нічого не хоче мати спільного з гріхом, не хоче доторкатися до нього, не хоче робити гріха, а навпаки наближається до Господа. Дивіться, що написано. В Єфесянах шостий розділ, чотирнадцятий вірш. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності. Тут ми можемо побачити, що праведність, яку ми отримуємо від Господа, яку ми маємо в Ісусі Христі, служить нам як броня, як захист, який захищає нашу душу. Праведність заважає дияволу дістатися до нашої душі і отримати над нею владу. Якщо ми будемо читати книгу Йова, ми можемо побачити характеристику, яку Господь дає йому, називає його праведною людиною. І ось там є один дуже цікавий момент. Сам диявол в розмові з Богом, він говорить про те, що Бог дещо зробив, що диявол навіть не може до нього дістатися. І він говорить про два таких ешелона, ешелони захисту, яким Господь огородив Йова за його праведність. Перше, написано, що хіба ти не огородив його звідусіль, його дім і усім, чим він володіє. Тобто перший ешелон захисту Божого, коли ми живемо в стані праведності, захищає все, що є у нас. Наше майно, нашу роботу, наших рідних, близьких. Це перший ешелон. Але якщо бути чесними, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що іноді дияволу вдається подолати цей перший ешелон захисту. Але другий, яким огородив нас наш Господь, він подолати ніколи не зможе. Тому що йому заборонено це робити. Бо сам диявол прийшов до Господа і говорить, що якщо я торкнусь його, ну, Йова, то він, ну, як би там, одразу почне тебе хулити. Господь сказав, торкнись, але душі його не чіпай. Тобто він заборонив дияволу торкатися душі. Дорогі брати та сестри, написано, що неправедні не наслідують Царства Божого. Праведність Божа – це те, це той дрес-код, знаєте, от по типу, як ви сьогодні одягнені в білі одежі, завдяки якому ми увійдемо в Царство Боже. Чого ми маємо стерегтися? Стерегтися ми маємо гріха, який диявол постійно пропонує нам, як наживку, для того, щоб відвести нас від Господа. Я хочу побажати, хочу дати таку настанову, дорогі брати та сестри. Не загравайте з гріхом, віддаляйтеся від гріха, наближайтеся до Господа. Єдина можливість віддалитися від гріха – це коли ми наближаємось до Господа.
Бо якщо, наприклад, ми говоримо про життя з Богом, буває так, що ми наближаємось до гріха і стаємо ще наче якби і не зробили гріх, але стаємо якби у прірви. І ще один крок, і ми можемо впасти. Це якщо ми заграємо з гріхом. Але да, навіть от наша сцена, вона дуже гарно це показує. Якщо ми подивимось на хрест, то ми можемо зрозуміти, що чим далі ми від Христа, чим далі ми від Ісуса, тим ближче ми до гріха. Чим ближче ми знаходимось к Христу, тим далі ми стаємо від гріха. Тому, дорогі брати та сестри, дорогі друзі, шукайте Господа, шукайте Його праведність. Вона тільки в ньому, не в ділах. Ми не можемо своєю хорошістю, вибачте мене, заробити праведність. Ні, так не може бути. Тільки в Ісусі Христі ми можемо бути праведним. Тільки через віру в Його жертву, в те, що Він зробив для нас на Голгофському хресті, в Його пролиту святу кров. Саме Його жертва, вона оправдує нас, чи віра в неї. Тому нехай Господь благословить нас дбати постійно про те, щоб знаходитися в цьому стані праведності, який ми можемо мати в Ісусі Христі. Друге – мир. Або, знаєте, такий внутрішній стан миру, який ми можемо отримати від Господа. Одна з таких сфер, назвемо це так, в яких ми можемо втрачати Божий мир, який Бог, яким Бог наповнює нас, це наше молитовне життя. Але якщо бути точнішими, це відповіді, які, які нам дає Господь на наші молитви, друзі, і які дуже часто можуть не співпадати з нашими очікуваннями. Так буває, коли ми звертаємось до Господа, коли ми до Нього молимось і просимо Його про щось, відповідь може бути не такою, яку ми очікуємо. Я думаю, практично всі з нас бачили таку ситуацію, де маленькі діточки, такі милі, невинні, знаєте, з рожевими щічками, радісні, йдуть з мамою в магазин. Заходять в магазин, і, як говориться, нічого не предвіщало біди. Вони заходять в магазин, щось бачать і починають маму просити, щоб мама придбала їм цю річ. Мама, звісно, якщо відмовляє, починається істерика. Починається істерика, діти ображаються, діти плачуть, діти падають на пол, махають руками, ногами. Це може бути по-різному. Я хочу сказати нам всім, дорогі брати та сестри, ми так само діти нашого Небесного Отця. І ми так само з вами маємо певні потреби, з якими звертаємось до нашого Господа. І, звісно, очікуємо зазвичай відповіді на них ну, які ми собі намалювали. Але, на жаль, не, все, не, не, не завжди так бувають. І буває таке, що люди, не отримавши ту відповідь, яку вони очікували, вони можуть образитися на Господа. І можуть бути наслідки. Я зустрічав, що люди уходили з церкви, люди залишали служіння. Деякі люди навіть починали грішити. Тому наскільки, дорогі брати та сестри, нам важливо розуміти і правильно до цього відноситись. І Господь, знаючи наші слабкі місця, знаючи, що ми дуже вразливі, залишив нам в слові своєму такий собі лайфхак, назвемо це так, як не дати ось цьому негативу, який не та відповідь, яку ми очікуємо, може призвести всередині нас, захопити нас і налаштувати наше серце, наші думки проти Бога. Дивіться, що написано Филиппійцям четвертий розділ, шостий, сьомий вірш. Ні про що не турбуйтеся. За будь-яких обставин через молитву прохайте Господа, про що потребуєте, так завжди дякуйте Йому за все, що маєте. І мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти, буде стерегти серця наші та думки в Христі Ісусі. Біблія говорить, що мир, який ми можемо отримати від Господа, Божий мир, він стереже наше серце і наші думки в Ісусі Христі. Він не дасть дияволу налаштувати наше серце і наші думки проти Господа. Але що потрібно для цього зробити? Дивіться, в цьому тексті написано про те, що ми можемо просити Бога про все, чого ми потребуємо. Про все. Так говорить Біблія. Але потім, слідуючи, що ми маємо робити, подякувати за все. Друзі, не написано, що отримали відповідь і подякували. Просіть, що хочете, але дякуйте за все, що вже маєте. Послухайте, дорогі брати та сестри, іншими словами, це виглядає так. Господи, у мене є потреба, я тебе прошу про ось цю річ. Але навіть якщо ти мені її не даси, я дякую тобі вже за те, що я маю. І коли ми маємо такий підхід, коли ми в смиренні, коли наше серце знаходиться в такій позиції, то Бог, навіть коли дає відповідь не ту, яку ми очікували, огортає її в мир, який наповнює наше серце. І не дає ось цим негативним емоціям, блокує їх.
налаштувати нас проти Бога. Він береже нас, і наше серце, і наші думки в Господі Ісусі Христі. Дорогі брати та сестри, ми не можемо повпливати на відповідь, яку ми очікуємо від Господа. Але ми можемо повпливати на той стан серця, в якому е, воно може знаходитись, якщо ми навіть не отримуємо того, чого очікуємо. І третє, останнє – радість, дорогі брати та сестри. Третій, останній критерій, і ми будемо йти до молитви. Слово Боже закликає нас завжди радіти. Дуже важливо зазначити, що це радість не та, яка приходить від якихось матеріальних подарків чи матеріальних благ. Це радість, яка є плодом Святого Духа, якою наповнює Господь в незалежності від обставин, які відбуваються навколо нас. І дуже важливо дбати про те, щоб ця радість завжди була в нас. Але є деякі такі моменти, знаєте, деякі такі е, перепони, які можуть заважати цій радості бути в нашому серці. Читаємо Єздри, третій розділ, дванадцятий вірш. Написано такі слова. «І численні зі священників і левітів, і голови родинних ліній, старійшини, які на свої очі бачили перший дім на його основі, і цей дім заголосили гучним голосом, а юрба голосила з радістю, щоб піднести пісню. І народ не розрізняв голосу вигуків радості від голосу плачу народу, бо народ волав великим голосом, і голос було чути аж здалека. Пророк Єздра з священниками повертається для того, щоб відбудувати зруйнований храм. І коли вони починають це робити, коли вони починають це робити, починає вирисовуватися одна картина. Бо серед цих людей є дві категорії людей. Перша категорія людей – це ті, які бачили храм, яким він був. Друга категорія, скоріше за все, це ті, які його не бачили. І ось відбувається благословенна подія. Господь через цих людей відбудовує храм, але деякі люди серед тих людей починають замість того, щоб радіти, волати і плакати, сумуючи за тим храмом, який був колись. Дорогі друзі, до чого це я все розповідаю? Ви знаєте, у кожного з нас є свій досвід минулого. Ми прийшли до Господа. У нас є досвід певний. У нас були певні досягнення чи ще якісь речі. Я хочу сказати, що якщо ми будемо Постійно обертатися назад і сумувати за минулим, за тим, що було. Яке б воно не було, ми не зможемо радіти тому, чим Господь благословляє сьогодні нас. Сьогодні. Якщо ми будемо згадувати минуле, якщо ми будемо сумувати за ним, ми не зможемо радити, радіти тим, чим Господь сьогодні нас благословляє. Ось такі три речі, дорогі брати та сестри. Три критерії. Тримайтеся їх. Дбайте про те, щоб вони були в вашому житті. Це праведність, це мир і радість. І ваше християнське життя буде благословенним. Ваше християнське життя буде приносити вам благословенні і гарні враження. І ви будете дуже задоволені. І ніколи не пожалкуєте, що стали на цій, на цей путь. Давайте ми встанемо на наші ноги, звершимо молитву і будемо рухатися до хрещення. Дорогий Господь Ісус Христос, ми сьогодні вдячні Тобі за кожного, хто прийняв тверде рішення, Господи, слідувати за Тобою, Господь, присвятити своє життя Тобі, Ісус. І сьогодні через святе водне хрещення, Господь, вступити з Тобою в завіт. Я прошу, благослови всіх, Господь, на цьому шляху залишитися вірним, Господь. На цьому шляху, Господь, прославляти Твоє ім'я, виконати Твою волю, Господь, зробити те, Господи, до чого Ти закличеш. Я прошу, благослови і постав свій захист над кожним в ім'я Ісуса Христа, Господь. Щоб ніщо і ніхто, Господь, не нашкодив їм. Нехай праведність, Господь, Твоя, яка в них охороняє їх в ім'я Ісуса Христа. Нехай мир Твій, Господь, яким Ти наповниш їх серця, Господь, ніколи не дасть смутку, Господь, налаштувати їх проти Тебе. Нехай радість Твоя, Господь, постійно сповнює їх серця. Нехай ніхто, Господь, не буде сумувати за минулим. Але, Боже, благослови, щоб кожен радів, Господь, кожному дню з Тобою сьогодні, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.
Дякую, що подивились це відео. Диявол кидає мільярди доларів. Тисячі, мільйони людей працюють на нечистоту, на гріх, на беззаконня. Поставивши лайк, підписавшись на цей канал, поділившись з друзями, ми зможемо розповсюдити віру, доброту, любов і Царство Боже. Дякую вам, благословляю вас!